В США вийшла дуже цікава новина щодо заборони TikTok на території Сполучених Штатів або перепродажу цієї соціальної мережі іншим власникам. І це саме і є ось ця боротьба, власне, за вплив, за вплив низки користувачів, читачів. Тому що ви, напевно, чули про низку претензій до власників TikTok, а саме це китайська сторона, і до зберігання даних користувачів і користувачок. В що може вилитися ця боротьба? Перш за все, це мова може йти про повну заборону даної соціальної мережі спочатку у США, а потім і на території низки країн-союзників. А можу сказати, що низкам своїх клієнтів я вже давно не пропоную вкладати свої сили та ресурси у мережі, які мають такий великий політичний резонанс, тому що будь-які вкладення, вони можуть бути безповоротними і не принести тих профітів, на що розраховує бізнес. Протягом вже десь двох, а то й трьох років я пропоную звертати увагу на різні політичні моменти, а саме, яка мережа кому належить, і враховувати ті ринки, де вони пропонують просувати свої послуги. Якщо їх цікавить дуже короткочасний розвиток каналу, блогу, звичайно, вони можуть приділити увагу таким ризикованим соціальним мережам. Якщо їх цікавить позиціонування надовго, їм слід придивитися до більш стабільних мереж.